Вас вітає Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Ми викликаємо десять провідних вишів України на челендж Students for Peace and Love. В цьому списку Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський національний університет імені Івана Франка.
Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут, Український католицький університет, а також Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича.
Національний університет "Одеська юридична академія", Вінницький національний медичний університет імені Пирогова, Дніпропетровський університет імені Олеся Гончара.
Харківський національний університет імені Каразіна, Одеський національний університет імені Мечникова.
Ціль – зібрати ресурс, теплі речі, провіант, кошти, домашні смаколики, листи з побажаннями та привітаннями захисникам, дитячі малюнки для студентів та викладачів ваших вищих навчальних закладів, які зараз знаходяться в зоні ато.
Збір організовується по гуртожитках та навчальних корпусах за допомогою опечатаних скриньок та пунктів збору.
Зібрані провіант та допомогу буде відправлено організаторами вашим адресатам в зоні ато.